Далі видавництво «Жорж», і це знову ж таки за обкладинками ось ці детективи мені схожі дуже за атмосферою, за стилем, можливо, там однаковий ілюстратор обкладинки. Це «Гвинтові сходи» і «Дама зникає», і вони дуже схожі, як на мій смак, якщо я щось не плутаю, з жіночим вбивством і миш'яком до чаю. Чомусь вони мені перекликаються по стилю, і тому мені знову ж здається, що це, скоріш за все, підлітковий дитячий детектив. От. Далі «Гвинтові сходи», тут, до речі, написано, що там якась, ага, плітки про маньяка в якомусь містечку, і дівчинка, яка потрапляє в пастку, коли йде, я так розумію, працювати служницею, а потім хтось зникає, і, ну, щось таке. Далі йде «Чорний леопард, рудий вовк». Це дивна обкладинка, яка точно привертає увагу, але просто одразу неможливо сказати, вона тебе зачаровує, чи вона тебе подразнює. Ну, тобто, якось така дивна обкладинка, але вона притягує погляд однозначно. І я читала тільки трішечки, я вже не пам'ятаю, що там конкретно про сюжет, але Ніл Гейман написав, що там якась задушлива атмосфера Африки, там фентезі, все таке інше. І я думаю, Ніл Гейман, угу. Ну, тобто, треба спробувати. І щось ще написано. Ага, це перша частина трилогії «Темна зірка». Так, знову трилогія, ну подивимось, почекаємо, що там буде в другій, третій книзі. За обкладинки, можливо, комплектом потім куплю, не знаю. Далі кістяні годинники, і трохи відлякує тут обкладинка. Вона ніби на прев'ю така, цікаво, що там, а потім, коли відкриваєш, бачиш оці векторні штуки, яких багато, які ось так... І не скажеш, що воно непрофесійно зроблено. Багатошарові векторні плямки. Але я не знаю, просто смаковщина. Тут я сумніваюся про обкладинку, але історія тут про дивну фігню, яка відбувалась з дівчинкою, яка втратила пам'ять про те, куди вона зникала на 6 днів, якесь ще радіолюди в голові в неї. Ну, тобто, також ще фентезійне щось повинно бути. Я бачила цю книгу в багатьох. Знову ж таки, будь ласка, якщо ви її читали, напишіть враження свої в коментарях. Без спойлерів. Знову без спойлерів. Я дуже чутлива до спойлерів. Далі видавництво Жупанського, і це «Патруль часу», Пол Андерсон, цикл оповідань про захист історії. Я так розумію, Що це буде щось по типу захисту історії від тих, хто хоче подорожувати історію, можливо, щось змінювати. Тут будуть і парадокси, і щось таке цікаве. Мені б дуже хотілося на це подивитися. Мені здається, був якийсь або фільм, або серіал, або щось я таке вже читала, коли ось була прям лінія часу, і вона, коли щось змінювалось, так роздвоювалась, розстроювалась, ось лінія там, де нічого не змінилось, лінія, де змінилось щось, і так далі, і так далі, і так далі. І вони хотіли потім зробити так, щоб ось цю машину часу якнайшвидше винайшли. Щось таке, мені здається, я подивилася або читала. Мені здається, що все ж таки дивилась серіал або фільм. Але, в принципі, історія про зміну часу, про парадокси, вона цікава. До речі, от я зараз читаю паралельно частинками Лема, і там про Іона Тихого. І там якраз в нього була одна історія про те, як він працював, навіть не пам'ятаю вже, як це називається, але там вони хотіли змінити трошки людську історію, пришвидшити її, покращити її. А виходило так, що вони робили тільки те, що ось ми маємо от зараз. Вони призвели все до того, що ми маємо зараз. І вони там пояснювали, звідки взялась Луна, звідки на Луні кратери, звідки там ще щось взялось, якісь фізичні аномалії, чи чому ось Землі повернута трошечки, ну, і все таке інше. Тому так, <laughs> цікаво було це читати, і я думаю, це буде цікаво також. Далі йде старша Едда. Мені чомусь здається, що я її не купувала. Хоча я дуже сумніваюся, але зараз перевірити не можу, тому що я не вдома і не біля своєї шафи. Перевірю, але мені здається, що я її не купувала. Дуже хочеться, тому що це старша Едда, ісландська пам'ятка літератури. Не думаю, що вона просто піде, але дуже цікаво, хоча б почати вивчати це. До того ж, що це перекладено українською, це вау, супер і класно. Треба це підтримати. До речі, невеличка така хвилинка Вікіпедії. Ісландська мова настільки була відокремлена, настільки її не змінювали і свідомо зберігали, що ось вони можуть читати ісландські тексти багатосотлітньої давнини і розуміти. Якщо ви зараз спробуєте прочитати слово полку Ігореві, ви там мало що зрозумієте повністю, щось вгадками і все таке інше, а вони будуть це читати як звичайну газету.
Ісландської я маю на увазі. Тому так, воно ось настільки законсервувало свою мову, що вона майже не змінювалась. Мені здається, навіть на законодавчому рівні щось таке ввели, хоча не впевнена, але ось такий цікавий факт про ісландську мову. Далі це «Утрачений рай» Мілтона. Ну, знову ж таки, це класика англійської поезії, яка вплинула... Це ж поема, так? Буде мені дуже соромно, якщо я помиляюся, що це поема. Це також класика, це також дуже впливовий текст, тому так, треба підтримувати, що таке перекладають, і це дуже цікаво. Далі йде Абабагаламага, і, звичайно, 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 це Гаррі Поттер, ілюстроване видання, п'ята частина, Гаррі Поттер і Орден Феніксу, звичайно. Хоч я вже прочитала і прослухала книжки, але я буду збирати, але цю величезну книжку я придбаю вже, коли повернусь додому, однозначно. Ось тому, так, в бажанках вона в мене є. Далі фантастичні звірі і де їх шукати. Але чомусь я, в принципі, я не скажу, що я поттероман от настільки, щоб от як інші збирати всі книжки, навіть кулінарні, все-все-все збирати. Я навіть от продивилася Поттера, але я якось не біжу дивитися про звірів. Хоча мені головний актор подобається, як грає, ну, в принципі, так, він мені подобається і все таке інше, але якось, ну, не тягне. Тобто я не, напевно, що я не росла з цим. Тобто так, Поттер виходив підлітком, але я не читала його, мені чогось, ну, не хотілося його читати. Я читала інші книжки. Але, можливо, через те, що забагато було гайпу навколо нього, я не знаю. Але ось якось не хотіла його читати, тому, можливо, я от не така поттероманка, тому що я не зростала з ним. Але ось ця книжка не різнокольорова, а з чорно-білим оформленням, мене зацікавила. І я одразу скажу, ну, тобто ви вже знаєте, як я обираю книжки, так, ось тут буде відео. Я візуально їх обираю, принаймні цікавлюся. І ось тут мені дуже сподобалася обкладинка, потім я подивилася, що там непогані чорно-білі ілюстрації, тому, ну, я відклала, а далі подивимось, як буде. Далі несподівана вакансія, вона в мене роки, просто роки в бажанках, просто її ніде не було. А зараз Абабагаламага її перевидали, а я така сиджу з ось такенною купою непрочитаного і розумію, що в мене є що читати там до весни, якщо і не весною ще буде що читати. І що мені накуповувати, може я вже потім куплю, коли повернусь додому, а може коли я вже повернусь додому, її знову не буде в наявності. І я як ото та мапочка в анекдоті, і розумна, і гарна, не знаю, куди бігти, купувати чи ні, тому я поки що думаю, але так. І я знаю, що багатьом ця книга не сподобалася, але мені цікаво. Мені цікаво, тому що Страйк мені зайшов, несподівана вакансія, ну, цікаво, просто цікаво. Далі йде Локвуд і Ко, я думаю, не треба розповідати про цю серію. Я одразу хочу її комплектом придбати. Знову ж таки, відкладала цю історію лише через те, що мені не подобаються обкладинки, стиль ілюстрації обкладинка мені не подобається. Хоча Бартімеус мені дуже-дуже-дуже-дуже зайшов, я не купувала і відтягувала максимально цей момент, і відтягую далі через обкладинки. Мені не подобається просто стиль. Я не кажу, що вони погані, ні, вони якісні, але не мій стиль просто. Тому просто в бажанках чекають. <laughs> Далі Тореадори з Васюківки. Я думаю, що або тут, або в Абук я їх придбаю, тому що я знаю, що багато хто читав їх в дитинстві, але моє дитинство було русифікованим, і я про них почула вже в дорослому віці. Я не читала Тореадорів з Васюківки. На жаль, моє дитинство пройшло з Незнайкою на Луні, а не з Тореадорами. Тому якось так. Але мені дуже цікаво все ж таки познайомитись, тому ось вони в мене в закладинках. Далі йде Голмс, його два томи, і це та історія, яку я просто хочу, щоб вони в мене були на поличках в колекції. Але це на якесь майбутнє далеке, коли в мене буде більше книжкових шаф, поличок, де можна це розкласти і просто насолоджуватись, тому що Голмса я люблю, Голмса я читаю, читала, в дитинстві по декілька разів перечитувала, але зараз не думаю, що я буду перечитувати, але я зацінила дуже класні томи. Далі це Казки Туманного Альбіону, є в українському, є в англійському варіанті. Це казки британські рицарських часів. Я не знаю, наскільки там складна англійська, чи може можна спробувати, але знову ж таки від Абабагаламага казки просто чудово оформлені, вони величезних таких форматів, шикарні. І сюди ж йдуть 100 казок, там 3 томи також, я давно на них заглядаюсь, але все також знову відкладаю. Далі Кресало Ганса Андерсена, це сюди ж до казок і до класного оформлення. Далі Танго смерті, це Юрій Вінничук, це довоєнний Львів та час Другої світової і паралельно наш час, ну, майже наш час, так? І я багато чула про цю історію, про цю книгу, що це знакова історія для незалежної України і таке інше, тому я хочу з нею ознайомитись. Далі Марусі Чурай від Ліни Костенко. Мені просто дуже-дуже-дуже подобається оформлення, воно там тканини і таке рельєфне, я бачила її в офлайн-крамниці і така: Круто! Просто ось оформлення, так, це шикарно. Далі в нас Богдан, навчальна книга Богдан. Це томи Станіслава Лема з його нового шестикнижжя. Тобто в мене є п'ятикнижжя, я прочитала один том повністю, другий я ще читаю потрошку наразі. Але вже видають шестикнижжя. Тобто загалом це буде 11 книг, я так розумію. Окей. Але в бажанках в мене вже дві видані з шестикнижжя є, і тому так. Далі йде Роберт Джордан і його «Колесо часу». Це 4 книги. Я про них дізналася найперше від Ірини Imagination. Її відгуки, вона прочитала, мені здається, вже дві частини, наскільки я пам'ятаю, але обкладинки там такі страшні, такі страшні, такі страшні. Але мені здається, Богдан просто тримає одну з найвищих сходинок в найгірших обкладинках сучасності, але, ну окей. Вони не так жахливі, як диван, вони просто застарілі. Це обкладинки, які запізнились років на 20. <laughs> Серйозно. Ось, тому так, я б ніколи їх не захотіла би придбати, якби не відгуки, але так, поки що вони в мене в бажанках, і це фентезійна історія з великим світом, продуманим, тому такі величезні книжки, але поки в бажанках, так, хай вони так поки що і сидять. Книжку, яку я нещодавно додала до своїх бажанок, це «Психо». Там взагалі 3 книжки, мені здається, але мені казали, що можна прочитати просто «Психо». Звичайно, ми всі знаємо, що є такий фільм, так, Гічкок зняв, Гічкок же ж? Зняв його, я не дивилася, тому що він старий, я просто про нього багато чула, так само, як і про птахів. Ось, але мені сказали, що мені може сподобатися в одному з коментарів, тому так, можна спробувати. Це історія про хлопця, так розумію, з його такими нестандартними мріями, побажаннями, який в мотелі з старою матір'ю, тобто, я так розумію, вони власники готелю, цього мотелю, він доглядає за старою матір'ю, а потім в мотель приїжджає якась дівчинка молода, і там все, і це ще якась глушина, і щось буде там страшне. Але <laughs> стосовно обкладинок, ось ця обкладинка ще крінжовіша за попередню, тому що попередня була просто застаріла, а ця, ну це реально якийсь крінж. Я, коли мені порекомендували цю книжку, я написала потім відповідь, я подивилася, мені здається, що ось нормальна частина голови нагадує Гідлстона, чи мені це так здається просто, чи що? Він каже, ні, не здається, <laughs> вони тупо зідрали фотку. І я така думаю, А так можна було? Ну, тобто, не беручи до уваги, що це, в принципі, якась крінжатіна, а не обкладинка, але окей. І, до речі, цей психо, він заснований на реальній історії. <clears throat> Про це я не знала. Ось, але цікаво, це ще додає цікавості. Далі йде наша ідея, і, як ви розумієте, це комікси. Там, в принципі, багато коміксів, які прикольно намальовані, але мені здається, це більш дитячі історії, і я якось так, ну, на потім. А ось те, що я точно хочу і давно хотіла, так довго хотіла, що вийшов навіть другий том, це у голові Шерлока Голмса. І я вже хочу одразу два томи, але все чекаю. Далі «Замок тварин». Це, я так розумію, історія чи комікс, чи комікс-історія, треба подивитися. Але обкладинка прикольна. Це закинута ферма, слеш замок, де головний там буйвол, але періодично зникають тварини. Деякі періодично, я так розумію, зникає і харч якийсь, і там всі тварини бояться не вовків, а бояться охоронців псів цього буйвола. І одна кішка хоче щось змінити. Я так розумію. Мені дуже хочеться давно почитати. <laughs> Але ось якось не доходять руки. Далі йде «Сталевий алхімік», і я не дивилась це аніме. Я дивилась Бліч. Якщо видадуть Бліч, я 100% буду купувати, але не знаю, будуть видавати, не будуть. Сталевого алхіміка видають. Я не дивилась його, ну тобто мене, напевно, що не трошечки не зацікавлював стиль малюнка чи історія, не знаю, але це все одно важлива історія, важлива манга, важливе аніме. Тому мені все ж таки буде цікаво, все ж таки, хоча б перший том, я думаю, я придбаю, щоб підтримати. І далі «Чарівник бібліотеки». Мені здається, воно більш дитяче буде, ніж «Ательє чаклунських капелюхів», хоча, можливо, я знову помиляюся, тому що ательє воно починалося як дитяче, а тепер все більш-більш таке похмуре. Тут не знаю, багато не читала, щоб не заспойлити знову ж таки, а мальовка мені подобається, тому додала, звичайно, до бажанок. Далі продовжуємо по коміксах. Це UaComix і це «Змій Ледащо». Це шикарна історія. Я побачила її в соцмережах, здається, але вона просто не дешева. І я якось відкладала, відкладала, і до сих пір вона в мене в бажанках. Але мені здається, «Змій Ледащо» – це щось іронічне, саркастичне, шикарне створіння. Далі у нас мальопис, так. Це Шараз Де, естетика «Тисячі ночі», Від італійського чи іспанського, італійського художника. Вона така якась незвична, тому і привертає увагу. Але, знову ж таки, не дешева, тому я її відкладала. Багато що я відкладала з думкою, що я придбаю це на Чорну п'ятницю у 22-му році. Клята русня. Ще в мальописі я хочу придбати Химерну планету. І знову ж таки, поки я хочу, з'явився вже другий том «Химерніша планета», але це таке мімімі, і це така веселість весела, що ну просто шикарно. Якщо ви не знали про це, я так розумію, він народився онлайн, потім вийшов вже в офлайн до друку, але це шикарно, це шикарно і це смішно. Я бачила деякі моменти онлайн і, звичайно, хочу, хочу їх купити, але ну, не так, щоб прям біжу, але однозначно в бажанках. Далі в нас видавництво видавництво. Завжди було цікаво історія створення цієї назви, але поїхали. Це Персеполіс, тому що це також повинна бути потужна історія, хоча я бачила відгуки, що люди очікували чогось більшого, ніж просто зростання дівчинки, яка чужа і там була, і коли приїхала в одну з європейських стран, і там залишилась чужою, ну тобто щось просто типу зростання дівчинки. Тому я не дуже поспішаю її читати, але все одно, мені здається, це буде щось потужне, як от Маус, від якого я в захваті, хоча не сказати так, щоб там шикарна мальовка, ні, там абсолютно примітивна, мінімалістична, і в цьому вона ідеальна, ця мальовка, так і в Персеполісі. До речі, як правильно, Персеполіс чи Персеполіс? Я не знаю, я завжди кажу Персеполіс, але чула, що кажуть Персеполіс. І ще прибуття, це про імміграцію без слів. Там взагалі немає слів. І це інтригує. І, ну, принаймні, обкладинка, палітурка, вона з такою цікавою нестандартною ілюстрацією, знову ж таки, якоюсь, яка виділяється з-поміж інших, тому так, цікаво, хоча в мене ця історія також вже давненько в бажанках. І ще, звичайно, Тома, <laughs> Воля, другий том. Ось, і я хочу продовжити читання.